У Швейцарії на глобальному саміті миру триває обговорення спільного комюніке, яке учасники мають ухвалити надвечір. Там зараз працює наша кореспондентка Олена Чернякова, і вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Які країни мають найбільше зауважень, а які навпаки вже взяли на себе виконання положень з української формули миру?
Ігоре, вітаю. Зараз чуємо знову такий гуркіт гвинтокрилів, який не припиняється от понад годину вже. А це означає, що учасники, країни-учасники саміту прилітають на локації. І о дев'ятій годині за Швейцарією, о десятій за Києвом має розпочатися перша панель. Таких сьогодні буде три. Як я вже зауважувала, вони відбуватимуться у закритому форматі, без трансляції, без допуску для журналістів, оскільки обговорюватиметься саме три пункти вже української формули миру. Це ядерна та радіаційна безпека, продовольча безпека та третій гуманітарний пункт, що передбачає повернення усіх наших. Ну і безпосередньо найбільші деталі маємо щодо е, першого пункту, оскільки знаємо, хто очолюватиме, яка країна стала лідером у цьому пункті. Це Франція. Про це розповідав президент України під час візиту до Парижа і після зустрічі зі своїм візаві Макроном. Вчора з Макроном нам поспілкуватися не вдалося. Він е, на запитання журналістів відповідати не став. Утім, дуже цікаво побачити, яку, які кроки у цьому пункті вибудують країни сьогодні на саміті. Е, як це відбуватиметься, ми побачимо і почуємо вже ввечері на підсумковій конференції. Щодо продовольчої безпеки, також чули тут у кулуарах, що очолити цей пункт може країна, яка вже займалася питанням зернового коридора. Ми знаємо, що це була Туреччина, яка стала посередником безпосередньо у двадцять другому році між ООН і Росією. Був документ, який вдіяв триста шістдесят п'ять днів. Ну і також питання повернення а, усіх наших, зокрема депортованих дітей. Там також може лідерувати країна, яка а, вже займається цим питанням. А, нагадаю, а, що серед країн, які вже допомогли нам повертати дітей, зокрема, був і Катар, а також Канада. Ну і вже з'являється більше деталей щодо підсумкового комюніке, точну версію якого, фінальну версію якого ми побачимо а, вже ввечері а, після прес-конференції президента України та президентки Швейцарії. Утім, а, видання Reuters стверджує, що отримало доступ до попереднього документу і, як і передбачалося, в основу його лягли три пункти. Зокрема, усі учасники вимагатимуть від Росії залишити українську ЗАЕС, також забезпечити повний доступ до своїх портів на Чорному і Азовському морях і е, також е, повернути усіх е, наших полонених безпосередньо. Учора ж на саміті країни озвучували свої позиції, чому вони сюди приїхали і як бачать справедливе завершення війни і справедливий мир в Україні. Давайте почуємо.
Зараз тут немає Росії. Чому? Бо якби Росія була зацікавлена у мирі, то не було би цієї війни. Ми повинні разом визначитися, що означає для світу справедливий мир і як його можна досягти справді довготривало. Статут О О Н є основою для нас. А потім, коли план дій буде вже на столі, усіма погоджений і зрозумілий для всіх народів, він буде озвучений і представникам Росії. І щоб на другому саміті миру ми змогли зафіксувати реальне закінчення війни. Зараз же ми починаємо цей шлях.
Так, власне, і допомагати на цьому шляху мають країни як з півночі, півдня, заходу, так сходу, та й сходу, не лише наші партнери, а й, зокрема, тут широко представлені країни Латинської Америки, зокрема, одинадцять країн, це третина загалом з Латинської Америки, також широко представлена і Африка. Ну і також є Саудівська Аравія, яка взагалі тиждень тому відмовлялася їхати. Втім, після візиту президента України туди цього тижня вони ж все ж приїхали і працюють тут над реалізацією цих трьох пунктів. Колеги.
Дякую. Олена Чернякова була з нами на прямому зв'язку з деталями про глобальний саміт миру, який другий день триває у Швейцарії.